Як нам розказано на одному із навчань, що на восьмому місяці кальцій забирається з раціону і дається вже після розтелу. Винятки є, коли, наприклад, там ви бачите, що корови там перед отелом щось там їй не вистачає, ну, в плані вона погано встає або лягає там із, з ногами от якісь проблеми, що їй важко там ходити і так далі. Тоді ми колемо кальцій перед отелом, попередньо проконсультувавшись з ветлікарем. Але для чого радять одні спеціалісти забирати кальцій з раціону? Коли вона корівка його постійно отримує, ну от кожного дня ви даєте там, не знаю, премікс якийсь або ще там щось з кальцієм. Виходить так, що організм його не накопичує. Ну, для чого? Якщо він знає, що кожного дня отримує свою, ну, норму, скажімо так, і в організмі немає накопичення цього елементу. І коли корова телиться, виходить, що в неї відбувається різко вимивання кальцію, тому що молоко, там вона втрачає певну кількість крові і так далі. <coughs> Прибуває молоко. Їй треба оцю різку нестачу, яка вимилася з організму, вивелася з організму, треба чимось перекрити швидко. А нема чим перекрити, тому що запасу вона не робила. Тому деякі спеціалісти кажуть, що не треба давати оцей останній місяць кальцію. Інші ж кажуть навпаки, що для того, щоб попередити парез, потрібно, щоб кальцій був в раціоні постійно до самого розтелу. Я не знаю, як, в принципі, правильно, <clears throat> тому що ми даємо кальцій, зараз ми сам по собі, ну, типу, в порошку так не сипемо. У нас є комбікорм, в складі якого є кальцій. В період сухостою в мене корови того комбікорму не їдять, вони їдять зерносуміш. В складі зерносуміші у нас кукурудза і ячмінь. Кальцій ми сипемо трошки, але не кожного дня. І перед отелом кальцію як такого ми не колемо і не даємо більшу якусь норму чи, чи кількість. І перші роки, коли ми фермерували, ми кальцій перед отелом не давали, ми слухалися свого спеціаліста, що його не треба давати якраз таки для того, щоб уникнути оцих проблем, щоб організм зробив запас. Але як правильно, я не знаю, ну, чесно, тому що одні спеціалісти кажуть так, другі так. Тому я вам радила або з кимось проконсультуватися з ветеринарною освітою, або почитати і прийняти для себе рішення.